І так у мене зв'язалася чергова порція тепла. Друзі, такі шкарпеточки – це незамінні ваші помічники зимою. Вовна. Ви подивіться, який тут ворс, від них таки віє теплом. Тут сімдесят п'ять відсотків вовни і двадцять п'ять відсотків поліаміду. Поліамід дається для міцності, а вовна для тепла. І щоб ви знали, що натуральні шкарпетки, вони не гріють, вони зберігають тепло вашого тіла. І коли ви вдягнете їх на ваші теплі ніжки, вони не будуть мерзнути. Мене часто запитують, чи я в'яжу машинкою. Ні, друзі, в мене машинки немає. Усі мої шкарпеточки зв'язані вручну. І це дуже приємне заняття вечором після роботи, перед сном, по декілька рядочків медитації. Воно настільки заспокоює, оця петелька до петельки, рядочок до рядочка, і утворюється ось така тепла річ.